Тож вітаю! Сьогодні в нас Нівона сімсот дев'яносто двадцять четвертого року. І здавалося, що могло сподвигнути власника за один рік а, вже не захотіти користуватися цією кавомашиною. Тут пробіг, до речі, по-моєму, тисяча сімсот чи щось таке, чи тисяча двісті, чи тисяча триста, ну десь таке. От, а здається, та все те саме, що здається, що просто не, ніхто не мив відсік дренажного клапана. І одного ріку стало людині, щоб а, подумати, що вже то і вдосталь. Ну, з іншого боку, коли ці машини купують за кордоном, звісно, часто ніхто не дивиться огляди, не розуміє, що до цих машин треба увага. От, і беруть все ж таки. Що цікавого, в цій машині дренажний клапан покращеної конструкції, в мене таких ще не було. І привід для цього дренажника, то зараз гарно подивимося, як воно виглядає. Ну, заварний блок я такий вже розбирав, це такий з підпружиненими вушками. Давайте заварничка ближче глянемо. От. Ці вушки дуже часто люблять люди намагатися відкрити, після чого їх ламають, і тоді заварника, не знаю, або міняти, або шукати ці вушки, або самостійно на три де принтері щось собі робити. Але розумійте, що це буде трохи не то вже. Ну, тим не менш. Внутрі оцей поршень з ущільненням, який гарно утримує, скажімо так, тиск в заварній камері і рівномірно за, за рахунок рівномірних отворів і їх великої кількості нам проварює таблетку. Це дуже гарно, це покращує смак, і такий заварник, ну, варить краще, ніж звичайний, сто відсотків. Ну, на по моїм, моїм відчуттям, як я тестував е, раніше такі. Ну, то так, по всьому іншому звичайна конструкція. Ну, нас цікавить відсік дренажника і сам дренажник. Дивіться, з цікавого, накладочка тут власна, в неї чотири гвинта замість п'яти, знизу а гвинтика немає. Так, ну вам видно. Так, відкручую останній і дивимося на дренажний клапан. О, цей дренажник, він дорожчий за а, ті наші звичайні класичні. Давайте ближче його подивимося. А, основна відмінність, то що пружинку прибрали з нижньої частини. О, приберу руку, бо різкість втрачається так. От, і перенесли в нижню біленьку частинку. Як бачите, це дуже класно допомогло а, позбутися великої кількості а, залишків кави, яка збиралась би отам знизу і на колесі. Але при тому ідеально не допомагає. От дивіться, бачите, верхні частинки, залишки кави. І ця кава сто відсотків потрапила в чорну частинку, і сто відсотків там є тріщини, і кавомашина почала стравлювати воду в піддон. Ну, я так це розумію. То так, за один рік і такий клапан можна теж зносити. Тобто оце покращення гарне, але повністю проблему не вирішує. Ну, все одно мити треба і заварний блок, і відсік дренажного клапана. Так, цей дренажник наразі поміняю, і так то все. Бо по-іншому, дивіться, яка гарна кавомашинка. Все внутрі чистенько, навіть навколо кавомолки тут з часом збирається все ж таки пліснява із-за того, що пара підіймається з заварного блоку і лишається під бункером зерна. Тут цього немає, тут все добре. От. По-іншому, внутрі теж добре. З цікавого чомусь то оці залишки накипу нам підказують, що конектор бункера води або наливали необережно, і через нього там є два отвори, вода потрапляє внутрь. Або щось пропускав, але інших причин я не побачив. Я вже там передивився, таке відчуття, що просто необережно наливали. Ущільнення за один рік бачка навряд чи виходить з ладу, воно живе і на досить старих кавомашинах. Ну, така гарна кавоварочка. Давайте зараз зніму цей привід і його ближче глянемо. Знімаються так само, як а, і наші улюблені, вже класичні, певне. А, саморізики, з іншого боку буде заважати плата, знімаємо плату. От. В принципі, давайте навіть відкриємо чорну частинку, подивимося, чи є там якісь відмінності. Бо м, на, візуально виглядає, що тільки поміняли ніжню біленьку частинку і на тому покращення лишилися. З того боку нам завадить плата, то ми її швиденько і знімаємо. Знімається так, як на всіх нівонах. Легко і просто. То і давайте від'єднуємо провода, відкручуємо саморізик і знімаємо ту плату. Тож, все від'єднав, відкрутив. Знімемо трубочку, яка збрасує тиск з дренажного клапана. І пробуємо потягнути на себе наш блок мотора дренажного клапану. Можна допомогти з цього боку, бо буде трохи заважати. Є таке, з чим всіх і поздоровляю. Певне, від'єднаємо трубочку, яка йде до клапану тиску. Це нам дуже допоможе. Все, наш блок у нас в руках. Дивимося, що тут, як тут. До речі, тут іде отакий новий, нове колесо з ріжками, з таким виступом. От. А так, цікаво, да. Зроблено, щоб гарно очищати цю частинку, з чим ця вся система успішно і справляється. Корпус приводу дренажника власний, от, як бачите, з цим виступом, яким там є отвір.
От, але, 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 як бачите, дренажник теж, ну, без нажа-, належного чищення жив, жити буде, ну, десь так само. То з цим, ну, не варто жартувати. От, по-іншому особливих відмінностей я не бачу. Ну, давайте знімаємо цей а, дренажник і дивимося внутрі клапанну частину чорної головки. До речі, є відчуття про деяке здешевлення, то мені здається, от пластик на самому приводу якось блищить не так. То, походу, він теж зміненої якості. Так, ну клапан такий самий. Так, дістаємо втулочку. Та ні, внутрішності ніхто не міняв. Я навіть думаю, що головка одна і та сама. Дуже схоже на те. Так, і е, манжетка за цей час вже втратила колір. Якщо, коротше кажучи, ви хотіли би зробити Т О, то манжетку варто було б вже міняти. Ну так як тут є оці сліди кави, то, ну, я даю якусь досить велику гарантію, що ці частинки, скоріш за все, капець. От, то, ну, в ідеалі це замінити. Поставити себе на місце власника, звісно, кавомашини, ну, варто б, да, спробувати замінити манжети. Але сказати отак по-чесному, це майже ніколи не допомагає. Тобто, якщо кава вже потрапила у а, цю частинку, то дуже велика вірогідність, що її треба міняти. Ну, тобто, загалом, якщо вам кошти дозволяють, ви побачили, що так вже сталося, просто міняйте дренажний клапан. Бо, ну, дев'яносто відсотків що це все. А, сам дренажник достатньо ніжня частинка. Тож дивіться, слідкуйте за відсіком дренажника, промивайте його раз на місяць обов'язково. Заварний блок раз на тиждень мийте, і ви не будете втрачати багато коштів а, тим, що будете міняти постійно дренажник. От бачите, рік року стало, щоб власник а, вже, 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 вже був готовий міняти кавомашину. Ну і отак. От. Тож, догляд на цих машинах обов'язковий, рекомендую. І це, це, це необхідно. Тож дякую. До побачення.